Скучили за цими маленькими милими звірятками з Еверделу? І ми теж, тому хочемо представити вам свіженьке доповнення «СТРІМКОШИР». Крім нових видів звіряток, традиційно, як і в кожному доповненні, в нас з'являється додаткове нове поле. Цього разу від нашого лісового поселення ми відправляємо у далеку дорогу кроля-мандрівника, який досліджуватиме ще не бачені до цього землі. Під час цієї подорожі вам доведеться зіштовхнутися з різними несприятливими погодніми умовами або ж навіть стихійними лихами, які матимуть вплив на ваше містечко у Вседолі. Пройшовши через передгір'я, вершини та хребет, кролик буде вести записи на майбутню осінню експедицію та можливі затрати на неї. Наприкінці гри, оплачуючи кожен перехід, ви будете отримувати переможні бали. Під час усієї подорожі наш турист відкриватиме нові шляхи та містечка, зустрічатиметься з іншими подорожніми або ж, наприклад, зі звірятами побільше. Вони допоможуть вам впоратися з усією метушнею підготовки до наступної зими. Це доповнення кине нові виклики, трохи ускладнить гру, але й збільшить інтерес до партій. А оформити замовлення на СТРІМКОШИР ви можете на сайті Ігромаг.